Вітаю! Сьогодні двадцять четверте лютого двадцять третього року. Рік війни в Україні. Широкомасштабної війни в Україні, адже ця війна а, вже триває навіть не вісім, не дев'ять років. Вона триває тисячу років. Вона триває тисячу років. І вона закінчиться. Вона обов'язково закінчиться тут. При... І ми це побачимо. Перемога дуже близько. Вона, вона буде, ми її побачимо. Будемо з вами святкувати. Але зараз я хочу поворожити на, на тему, яку трансформацію ми зараз з вами проходимо, тому що ця війна, вона трансформує абсолютно всіх нас. Всіх нас, українців, всіх нас, хто рахує себе, відносить себе до цивілізованого світу. Так? Це нас трансформує. І це вбивча, найважча трансформація, мабуть, яку ми коли-небудь переживемо у нашому з вами житті. Подумайте зараз про себе. Всі, хто захотів плакати або є сльози, ви можете поплакати, я вас обнімаю. Плачте. Залиште свій біль у цьому відео. Залиште його. Можете виписати в коментарях. Залиште. Я хочу, щоб вам було легше якось на серці. Все. Ваша трансформація. О, Господи, по дияволу. Ох, як важко. Ну, ви знаєте, власне кажучи, я, я вас розумію, бо я, я ж не дуже від, від вас відрізняюсь. Дуже з вами схожі. Ну, українці, розумієте. М-м. Ви трансформуєте в собі зло. Знаєте, а отой темний бік, який ви в собі бачили, ви вважали, що то є зло, так? Ваша темна сторона, наша, ваша а, зла сутність. Ви її трансформуєте у знання, що насправді ви, ви, хтось із вас уже до цього дійшов за рік війни, так? А хтось дуже скоро, дуже неочікувано для себе, тому що цей аркан, він дуже є неочікуваний. Можливо, у когось у квітні це вже буде. В, в якийсь момент, як щолкне, і ви все зрозумієте, що насправді, в чому полягає ваша трансформація? Дивіться, що насправді ті е, темні сторони, ті сторони вашої особистості, які ви вважали темними, що насправді вони не є темними, то є ваші знання. Розумієте, що це насправді ваша сутність. У когось це дика душа. Ну, у всіх у нас є дика душа, так? От. Е, І це ваш захист. Це оця трансформація вас виведе на те, що ви будете захищені. Розумієте? І ви будете реалізовані. А ви зараз дуже працюєте, дивіться, ви зараз дуже працюєте над собою. Боже, які ви молодці. Ой, які ви молодці, ви виходите, ви, ви просто, ви знаєте, ви зараз лікуєте, ви не просто лікуєте свої рани, ви оці десять мечів ви виймаєте зі свого тіла, зі свого серця, зі свого розуму. Ви працюєте над трансформацією своєю, над собою, ви ліку-, заліковуєте свої рани. Ви розбираєтеся, вам дуже важко, але ви розбираєтеся. І ви, врешті-решт, ви приймете, що це насправді е, оцей, оцей гнів, за який ви самі себе, е, скажімо, сварили, що це ваш захист насправді. Ну, ви свої, у кожного, роз-, розумієте? Дивіться, кожен із нас демонізує якісь свої риси характеру, демонізує. Так? У кого вони у нас у всіх різні, оці, оці риси характеру, які ми схильні демонізувати. Вони не однакові, тому я не можу їх всі перерахувати. Розумієте? Хтось демонізує в собі те, що він хоче жити комфортно і хоче мати достатньо грошей для комфортного життя. І він в собі це демонізує, як я жадний, деньги зло і так далі. Але насправді ви вийдете з цього, ви припините це демонізувати, розумієте? Ви припините вважати вашу темну сторону темною стороною і вийдете у знання, у знання родові. Це ті знання, які не можна прочитати в книжці. Розумієте? Це ті знання, які не можна навіть, о, скажімо, огорнути в оболочку слів, речень. Вони не передаються, вони їх можна тільки відчути, вони у вас в крові. Що ще? Вам буде, вам сумно, вам важко, нічого, ви вийдете. Так, у вас буде імпульс. У вас буде творчий імпульс. Боже, ви будете, ви дуже скоро почнете, а, скажімо, розвивати себе в вашій професійній сфері, і не тільки в професійній. Ви будете себе відточувати як алмаз. Кожну грань вашої особистості ви будете просто відточувати. Порада. Все, просіть, вам дадуть. Е, обмін енергіями. Розумієте? Е, якщо вас просять, по можливості так само відгукуйтесь. Я ще раз наголошую, світу потрібно дякувати через найменше. Завжди знайдеться краєчок хліба, щоб погодувати пташок. Розумієте? Що ще? Да, вам буде шанс. Ви отримаєте шанс. Ви його отримаєте дуже неочікувано, дуже несподівано.
Але дивіться, не зупиняйтесь, працюйте, будь ласка, диявол, він, не, він слабкості не приймає, слабкості, лі, лінощів, ні. Дивіться, ви повинні, давайте, давайте, витягайте, витягайте з вашої особистості, з вашої підсвідомості оці ваші, як ви вважаєте, темні сторони особистості і роз, під лупою їх дивіться, розбирайте, розжовуйте. Все ви маєте усвідомити. І ви, розумієте, у цьому процесі вам доля дасть шанс. І ви, кожен із вас, е, через цей шанс отримує все те, що найбільше ви прагнете і що найбільше ваша душа бажає. Все, я закриваю це ворожіння.